Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітайте сьогоднішнього мого гостя. У мене сьогодні в гостях рекрутер, сержант 168-го батальйону 120-ї бригади ТРО, пан Олександр Царевський. Пане Олександр, радий вас бачити.
Навзаєм. Вперше в пікселі! У-ху!
Вперше в пікселі, і в мене перше питання: де твій ровер? <laughs> Це залишилося за кадром, правда, ну я поставив таке запитання.
Ти поставив таке запитання, ровер дома, а зараз треба віддати на ТО. Можливо, підкреслюю, можливо, буде нагода покататись.
Ну, можливо, ну дай Бог, дай Бог, щоб була така нагода.
Можливо.
Сьогодні будемо говорити про рекрутинг, і абсолютно не випадково ти сьогодні у нас в студії, абсолютно не випадково ти в пікселі, як ти сам сказав, і ти безпосередньо пов'язаний з рекрутингом. От я сказав, ти рекрутер. Рекрутер, сержант 168-го батальйону 120-ї бригади ТРО.
Так точно.
Рекрутинг. Багато ми зараз про це говоримо. Ну, по-перше, треба сказати, і я ще раз, я буду не перший, але повірте мені, я буду не останній, який зараз зацитує те, що Міністерство оборони України повідомляє про новий алгоритм рекрутингу до лав Збройних сил України. Алгоритм покликаний замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного, підкреслюю, добровільного долучення до військової служби через центри рекрутингу та онлайн. Можу далі продовжити цитувати, але випадок з життя. Їду сьогодні на роботу, слухаю радіо, не буду говорити яке, дуже-дуже популярне радіо, взагалі загальноукраїнське, да, це мережеве радіо, як ми кажемо, і я чую таку інформацію.
Загальноукраїнську мережу.
Ось відкрився ще один центр рекрутингу і називається конкретно місто. Це вже наступний центр рекрутингу. Перед тим було відкрито в одному місті, в другому місті. Я ж чекаю, коли же скажуть Вінниця. Вінницю не називають. Я так собі думаю, стоп, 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 що таке? Можливо, застаріла ситуація, можливо, інформація застаріла, можливо, журналісти не дали на вичитку редактору інформацію. У нас же ж також є наші три, як ми кажемо, на лівобережжі і на правобережжі. У нас також є наші центри. Чому нас не назвали? І от питання, чому нас не назвали?
Принципова різниця в тому, що проект Міністерства оборони, він полягає в тому, що це єдиний центр на місто, він відкривається під крилом Міністерства оборони, і там сидять цивільні рекрутери.
Так.
Вінницький досвід, він чим унікальний, це спільний проект Вінницького міського об'єднаного ТЦК і СП, 120-ї бригади ТРО і, власне, міської ради. Міська рада надає майданчики у вигляді прозорих офісів ЦНАПів. Вінницький міський ОТЦК надає Рекрутерів, фактично, ну, людей, які нам показують, нам пояснюють, як це коригують, підказують, як це все правильно, коректно робити, і дають, ми через них маємо доступ до перевірки до бази ТЦК, бо ми є військовослужбовцями ЗСУ, до ТЦК ми взагалі не відносимося.
Так.
Це не наша парафія. І є військовослужбовці 120-ї бригади ТРО, представники батальйонів, які фактично займаються тим, що запрошують людей, які зголошуються піти до війська, вступити до лав Збройних сил України, зокрема в підрозділи 120-ї бригади ТРО.
Якщо в такому сухому залишку, якщо я правильно зрозумів.
Ну, я перебиваю. Крім того, ще в ЦНАПах присутні представники морської піхоти, присутні представники Азова і ще там хтось з механізованих бригад.
Угу.
Я просто зараз не хочу називати, щоб не помилитися цифрою, не образити.
Угу. Якщо я правильно зрозумів, то ви, тобто Вінниця конкретно і цих три центри, де ви є, три точки, я би так сказав, три точки, де ви знаходитеся, де ви є, ви в першу чергу залучаєте, ви в першу чергу робите промоцію безпосередньо саме 120-й бригаді.
Так.
В першу чергу.
В першу чергу 120-й бригаді. Вінницька бригада, яка сформована, ну, Вінниця і Вінницька область.
Угу.
І принцип свій до свого по своє. Тобто з більшою вірогідністю ти будеш проходити службу з якимось знайомим, сусідом і так далі. То ти впевнений, що тобі буде допомагати громада, тобі простіше буде навіть пункт постійної дислокації знаходиться в області.
Угу.
Якщо там, ну, от, умовна ситуація, тобі треба на ППД. Ти не їдеш там в умовний там Краматорськ, пункт постійної дислокації.
ППД, що таке ППД? Так.
Ти не їдеш в умовний Краматорськ, ти їдеш куди? Правильно, до себе додому, у Вінницю чи на територію Вінницької області.
Вінницьку область.
Все.
Простіше. Ну, в принципі, набагато простіше. Так, тепер, але ви ж все одно працюєте за схемою, яка зараз запроваджується і вже запроваджена Міністерством оборони України. Тобто алгоритм зарахування на військову службу, він складається з 4 основних пунктів.
Ми працюємо за алгоритмом, який передбачений чинним законодавством і проафільований Міністерством оборони України.
Угу.
Тобто ти можеш потрапити до війська, умовно кажучи, двома шляхами. Це через заключення контракту або через мобілізацію. Як ти можеш дізнатись про вакансії, тобто куди ти можеш потрапити? Якщо тебе мобілізують, в тебе, ну, особливо вибору нема, тобто тебе в будь-якому випадку, якщо в тебе нема досвіду військової служби, Ти маєш пройти через навчальний центр курс базової військової підготовки.
Угу. Вибору великого нема. Зараз наскільки він розрахований?
Він від 30 днів, ну, в навчальному центрі можеш бути довше трошки, в зв'язку з тим, що тебе привезли, навчальна рота ще не сформована, ну, і ти просто чекаєш.
І ти чекаєш?
З мого досвіду нам довелося чекати 4 дня. 4 дні ми чекали, потім вже запустив... Ні, брешу, 5 днів ми чекали, потім запустився вже навчальний процес.
Угу.
Повноформатно, заганяють, намагаються елементарно володіння зброєю, штурмовка, стрільби. Настріл 600 патронів я в житті так не стріляв, як от в навчальному центрі, <laughs> навіть під час строку.
Це норма.
Ну, ти відпрацьовуєш право, тобто є якби навчальний план, ти маєш там і нічні стрільби, і штурм окопів, і робота парами, і видаються привода страйкбольні страйкбольними з цими гвинтівками, так само відпрацьовуються там штурмовки в захисній дії.
Угу. Угу.
Ну, натаскують, тобто з цивільної людини мінімально роблять, щоб вона звикала а) до навантажень, б) до взагалі ритму військового життя, бо він категорично відрізняється від цивільного.
Зовсім інакше.
От. І людина вже бачить, що вона буде мати під час військової служби, тобто з чим їй доведеться стикатися.
Які на сьогоднішній день основні, я би так сказав, виклики для тебе як до рекрутера?
Ну, по-перше, взагалі негативне ставлення до того, що от треба йти в армію. Ну, от зараз, якщо раніше був мем, зняли з поїзда, забрали Нацгвардію, те, що метро русню, зараз те саме там прийшло ТЦК з обілетіло.
Угу. Ну, ви не маєте ніякого стосунку до ТЦК.
Ми до ТЦК жодного відношення не маємо. Більше того, є домовленість, що в прозорих офісах повістки ніхто не буде роздавати. Ми надаємо
Я хочу уточнити, є домовленість, чи це фактаж, чи це закріплено?
ну, законодавчо це не закріплено. <laughs> Але
Ну, законодавчо, в принципі, можуть дати повістку будь-де.
так. Ну, як було під час ярмарки вакансій, от те, що проходило, і яка буде, якщо встигнемо, ми це про це теж поговоримо 20 квітня, яка була в березні в готелі «Франція», тобто повістки ніхто не роздавав.
Угу.
Взагалі тоді була амністія по всьому місту, жодна група ТЦК.
Ну, зараз слово амністія, ти береш лапки.
Ну, да.
Да, обов'язково треба це казати.
Жодна група ТЦК не працювала от саме в той день.
Угу.
Ну, тут просто на території прозорих офісів ніхто якби не буде видавати повістки, все. Ми надаємо консультаційні послуги Ми розповідаємо взагалі за алгоритм входження, бо якщо ти хочеш зайти за контрактом, там є, по-перше, вікові обмеження.
Це одні правила.
Одні правила гри, вікові обмеження до 45 років, по стану здоров'я, тобто ти там трошки інакше проходиш медичну комісію.
Угу. Можливо, військова спеціалізація грає роль.
Військова спеціалізація не факт, що грає, тобто все одно ти проходиш в будь-якому випадку.
Угу.
Якщо ви проходили військову службу до 2014 року, ви маєте пройти курс базової військової підготовки. Крапка. Це не обговорюється.
Угу.
Тобто до 2014 року, я, до прикладу, проходив у 98-му році, все одно без АВП.
Угу.
Вважається, ну, в принципі, воно так і є. Стандарти по медицині помінялись. Стандарти ті самі по стрільбі, ну, умовно кажучи, якщо раніше там радянська школа, це ти маєш сплощити свій силует, зараз ти вже в броніку, і ти стаєш навпаки, щоб весь удар, якщо не приведи Господи, приймався на бронежилет.
Угу. Угу.
Тобто, ну, трошки інша стрілецька стійка, ну, от технічні нюанси, які ми опускаємо.
Нюанси є.
Ми консультуємо, підбираємо на більш адекватно. Тобто ти вже дивишся на людину, ну, от прийшла людина, окей, каже, що в мене там проблема з очима, все, але в мене є там спеціалізація автомеханік.
Угу.
Ну, зрозуміло, що він стрільцем не піде, а от взвод матеріально-технічного забезпечення крутити гайки, why not?
Угу.
Чому б ні?
І зараз, по-моєму, це дуже і дуже затребувані. До речі, от про затребуваних, не знаю, наскільки це буде доречно, я візьму на всякий випадок це слово в лапки, популярні напрямки або дуже популярні військові професії зараз.
Дуже затребувані медики. Ну, саме у нас, я буду казати за наш підрозділ, саме в нашому підрозділі це вакансія середній медичний персонал, умовно кажучи.
Угу.
Це медик взводу, трошки вище це медик роти, і з вищою освітою обов'язково це вже в медичну частину батальйону. Вакансії є, так що якщо хтось має бажання, в описі під цим відео знайдете <laughs> контакти.
Можна.
Да. Це стрільці, це військової спеціальності гранатометник, ну це вже в будь-якому випадку буде потребувати додаткового навчання. Оператори безпілотних систем, водії, причому з категоріями, бо, до прикладу,
І це не легкові.
ну, це не легкові, це цешка, це Д, це можливість тягати трал, бо зараз сподіваємось, що буде насичення технікою, яку треба буде перевозити не своїм ходом, щоб вона там моторесурс вбивала, а от на тралі підвезли і потім вже.
Угу. Угу. І там тільки вже вигрузили.
Да.
Так, зараз нас почули, зараз нас побачили. Дії, які мають бути дії у людини, яка і має мотивацію, і хоче до вас прийти, і хоче про себе заявити, але вперше за все отримати консультацію.
От зразу от кадр з промоції 10-го батальйону 59-ї бригади нашої там. Ти не бійся! Я потім тобі після ефіру покажу цей ролик, ти оціниш.
<laughs> Окей, я просто не бачив.
По-перше, не боятися прийти в ЦНАП, це у нас Замостянська, це у нас Брацлавська, це у нас Вишенька космонавтів. Вас там направлять до консультантів і просто от я вмію то, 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 освіта така, така. Заповнюйте анкети, ці дані не передаються військкомат, це не є підставою, що вам тут же вручать повістку. Да, ми вас перевіримо, чи вручалась вам повістка до цього, бо вже були прецеденти, що приходить людина, виявляється, вона вже в розшуку. Вона про це не сказала, але все одно вирішили ситуацію, вона пішла, вона хотіла на контракт, а їй довелося йти вже за мобілізацію.
Угу.
Тобто ніхто не крутить руки, не садить в кайданки, не пакує в бусик, нічого. Поговорили, проговорили по вакансіях, які можливі. Далі вже зв'язуються мобісти безпосередньо підрозділу, тобто я не уповноважений казати, що нарікаю тебе водієм швидкої допомоги.
Угу.
Це вже буде вирішувати наша строєва і безпосередньо людина, яка відповідає за мобілізацію у нас в підрозділі. Моя задача зняти максимальну інформацію, максимально якби її передати
Ну і максимально розкрити того потенційного.
і потенційного кандидата, і далі, от те, що зараз у нас кілька людей вже йде, вони поступово починають збирати документи.
Так.
Бо навіть в цивільному житті, якщо ви влаштовуєтесь на роботу офіційно, я не кажу неофіційно, офіційно, всі розуміють, що треба справка звідти, диплом звідти, ксерокопія того, пройти профогляд і далі по списку.
Угу.
В військових воно трошки ширше, бо перелік документів трошки ширший, і, відповідно, це все треба якось вгнати в якийсь алгоритм. Зробити ті самі фотокарточки в піксельній формі обов'язково. Ну, це вирішується там, пішли, сфотографувались, фотошопом наклали піксель.
Угу.
Отримати там ту ж саму форму 100, результати аналізів по крові, результати аналізів по гепатитах по ВІЧу, пройти ту ж саму кардіограму, флюорограму, взяти характеристики з місця роботи, по місцю проживання, про склад сім'ї, тобто там перелік доволі великий. Це все розбивається на якісь певні блоки і просто погоджується з людиною, що типу, ну, це ти можеш зробити зараз це, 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 це. Потім, щоб, до прикладу, з туберкульозного диспансера там отримати довідку, щоб ти не їхав один, ми вас збиваємо всіх в якусь купку, ви заїхали скопом, швиденько зайшли, отримали, здали аналізи, отримали довідку, поїхали далі там збирати по документах.
Угу. Ну, а можна це все зробити якось? От, до речі, одне з питань у мене було про платформи. Наскільки це все зараз можна зробити набагато простіше.
Чи треба обов'язково вам показати оригінали тих самих справок? Чи вам достатньо, наприклад, просто
Ну, справка про несудимість,
якогось документу, наприклад, від сімейного лікаря там, чи ще щось?
справка про відсутність судимості, вона елементарно робиться в Дії.
Вона так і залишилася, до речі, так?
Да, там вона просто навіть є функціонал в Дії, розширена справка для ТЦК СП.
Угу.
Обирається просто розширений витяг, воно проставляється.
Угу, угу.
Тобто це проговорюється, зазвичай це йде недовго, хвилин 20 по пунктах пройтись.
Угу.
Ну, просто для розуміння, що в цей список. І людина йде вже далі збирати. Паралельно якось фіналізує свої справи, бо пояснюєш людині, що в тебе буде змінюватись образ життя, тобі потрібно зробити зуби, бо пломби випадають, на собі відчув, один зуб не зробив, потім кляв себе останніми словами.
Угу, угу. Ну так, запис до стоматолога на місяць вперед. На всякий випадок так.
Ну, як це зазвичай буває.
Угу.
Тобто оці всі нюанси, які дозволять комфортно зайти. Наступний крок, який має бути, який я як рекрутер маю проходити вже потім, і, можливо, ми за це поспілкуємося, це людина заходить в навчальний центр, як вона там навчається, сапортити її по ходу, комфортно, некомфортно, ну, умовно кажучи, ніхто там не каже, що ліжечко застеляти. Хоча б цікавитись, витягує, не витягує, чи може вона претендувати на ту посаду, яка була оговорена.
Угу.
Бо, можливо, людина там заходила на стрільця, а тут в неї вестибулярка
Ніяка. Угу.
взагалі ідеальна, от взагалі ідеальна пісня, і от він просто створений для FPV. Ну, з розряду бреда, ну, є певні нюанси, які можна от саме от під час от навчання от виявити.
Виявити. Так, ми дійсно не встигаємо, тому що залишається максимум 2 хвилини. Ти говорив про 20 число.
20 числа, 20 квітня в парку імені Леонтовича буде другий захід «Обери сам», на якому, сподіваюсь, ми також будемо присутні, який, от це все те, що ми проговорювали з тобою протягом цих кільканадцяти хвилин, це можна буде зробити, от прямо прийти туди, будуть представники підрозділів, ти зможеш поспілкуватися з реальними представниками підрозділів, можливо, навіть домовитися, щоб тобі видали відношення, заповнити анкету.
Квітня. Угу.
Я думаю, буде польова кухня, буде концерт. Анонси, подробиці, я вже думаю, будемо робити десь з наступного тижня.
Трошки ближче до того часу.
Так, саме так.
Чи співпрацюєте ви для, знову-таки, для підтримки і для більш такого ширшого пояснення ситуації з громадськими організаціями? Наприклад, з громадськими організаціями?
Це є в планах, ну, опять же, дотично, ну, співпрацюємо з велоспільнотою, з біговою спільнотою, ну, come on.
Угу. Тобто, практично з тим, звідки вийшов, звідки прийшов і куди сподіваєшся потрапити назад.
<laughs> Ну, ти, от те, що ти мене питав, чого тебе відправили рекрутером.
Так.
Олеже, ну, доброго дня.
Угу.
<laughs>
<laughs>
От, власне, пояснюєш, і, в принципі, одна людина з велоспільноти заходить, от вона чітко от якби була налаштована, зрозуміло, що от вона позакривала всі свої питання, те, що в неї було там, треба було зробити, і от вона цілеспрямовано підходила до того, щоб зайти в ЗСУ.
Угу.
Зараз збирає документи і потім, сподіваюсь, десь в майбутніх етерах прийдемо вдвох, от буде живий представник, ось живий приклад, він розповість про свій життєвий шлях, як він докотився до ЗСУ.
<laughs> Як він докотився? Я зрозумів, ну, в принципі, в мене є ще багато запитань, але я бачу, що ми вже не встигаємо просто їх озвучити.
Я ж тобі казав, тут розмова на 2 години.
Ще тут, як мінімум, 2 години. Ще один момент, дуже коротко. Гендерність. До вас приходять дівчата?
Приходять і медик, як мінімум, в інших підрозділах є вакансії кухарів і діловодів, тобто це все розглядається. Залежить від освіти, від фаху, тобто що людина вміє робити.
І від віку.
Так точно.
І від віку. Ну що ж, це тільки початок наших з тобою перемовин, наших з тобою зустрічей, розмов на нашому майданчику, так?
Розмов. Про рекрутинг і не тільки.
І не тільки.
Цикл передач Олег Сімко представляє.
Ну, чекай, ну про це треба говорити.
<laughs> Так, згоден.
Про це треба говорити, тому що, на жаль, величезна кількість роликів, про які ми говорили до ефіру, і сьогодні просто це не зачепили, величезна кількість роликів робить негативний образ працівників в Пікселі, і не тільки рекрутерів, але й інших служб. І треба також про це говорити.
Ну, вот.
Але знову-таки розшифровувати, і це робота з фейками. От як ми кажемо, це робота з фейками.
Тобто, підготовлюючи, дякую за запрошення. Сподіваюсь на востаннє. Сподіваюсь, що далі ми вже будемо покроково показувати, як ця схема працює, і що рекрутинг, в принципі, це не так страшно, і це реальний об'єктивний вибір свідомої людини.
Працює? Рекрутер, сержант 168-го батальйону 120-ї бригади ТРО Олександр Царевський в Пікселі, як він сказав сьогодні на початку, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро тобі дякую, сподіваюсь, не крайній раз ми з тобою зустрічаємося на цьому майданчику і будемо говорити саме про рекрутинг.
Дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.